У нас не вихід. Відчиняй.
У полісі починається мирна конференція. Зберуться лідери Ганзи, Червоної лінії, Рейху. Але я дуже добре знаю цю людину, Артеме. Все даремно. Війни не уникнути, якщо не трапиться диво.
Так. Ну, постараємось, щоб війни не було. А що це в мене вже протигаз так розбитий конкретно?
Так, рухаючись по тунелю, потяг з чорним ми вже не наздоженемо. Але є один варіант. Ми покидаємо станцію, ось перепустка.
Порядок. До поліса йдете?
Ні, відчини міжлінійний тунель.
Міжлінійник? Але там же глухий кут і небезпечно там.
Глухий кут? Ні, це шлях. Шлях до долі, до майбутнього. Відчиняй.
Відчиняю, ми там вже розберемося. Хан знає, що каже. Давай.
Йдемо, Артеме.
Пішли, хане. Трошки мені не подобається, що протигаз в мене розбитий.
Хлопче, проходь! Не належить тримати двері відчиненими. Проходь! Обережніше там з генераторами!
Але
Ніякий це не глухий кут, Артеме.
можливо, знайду собі заміну.
Просто випадкова людина моментально заблукає в таких тунелях, а ще більше в самій собі. І згине без сліду, як це ставалося не раз. Але ми тут не випадково. Нас веде доля.
Довіряю тобі, хан. То ти правий, надіюсь. О, нічого собі тут протяги. Вітрюгани конкретні.
Усі гадають, що метро – це просто тунелі та станції. Справа наших рук, нежива та бездушна конструкція.
А що це не так хіба?
Але є в метро особливе місце. Там мало хто бував і майже ніхто не повернувся. Його називають рікою долі, бо воно може переламати долю, змити твань минулого та відкрити нове майбутнє.
Проходжу. Дякую. Тепер що тут? Ще один вентилятор. Оце ці вентилятори тут намели пісочку.
Якщо в ріку долі вступає людина, яка всією душею прагне отримати цей шанс, то ріка Понесе її в місце та час, де можна змінити все.
Ага. Зрозумів. Дванадцятий вентилятор. Давай, хан.
Пам'ятай, головне – знайти чорного. Це єдине, що треба просити в ріки.
Ага. Добре.
Метро – жива істота, яка дихає, має душу та думає.
Обережно не заходити. Ми, звичайно ж, заходимо. В кращих традиціях фільмів. Так. Хан трошки піднапружився. Добре, хане, ти йди спереду, я тебе буду прикривати. Так, що тут, пацючки? Що тут є щось цікавеньке? О, нотатка. Нотатка і трошки грошей. Прочитаємо. Хан. Примітка один. Я пам'ятаю, як Корбут назвав майбутню операцію на Октябрьській експериментом. Невже ця кривава бійня була не початком повномасштабної війни, а лише випробовуванням нової жахливої зброї, лише грою м'язів? А що як червоні просто відволікають увагу Ордена і Ганзи? А поміж цим готують значно більш потужніший уда... потужний і нищівний удар. Я бажав би бути солдатом, я збирався захищати людство. Але уся та кров, що я її пролив, не допомогла мені попередити війну, що вже розпочалась. Я не став супергероєм, що здатен однією лівою подолати лиходія і врятувати весь світ, а мріяв стати. Усі мріють. Але коли починається війна, більшість виявляється лише гарматним м'ясом. Багато хто не переживає навіть першого бою, і я, дрібний гвинтик, можу лише спостерігати за тим, як набирає обертів велетенський маховик бійні. Можливо, саме через це я і йду разом з ханом, можливо, це єдина нагода для мене, аби хоч щось змінити. Так, а тут що в нас?
Тут потрібно бути насторожі.
Так, добре, добре, будемо максимально насторожі. Ще один набій взяли.
Глуха місцина.
Ну так.
Дійсно глуха місцинка така. Досить глуха. Досить небезпечна. Досить тут високо. Ой. Страшно. Труби ще й слизькі. Аж букви на табличці стерлись. Так, ну що, йдемо далі.
Чуєш? Приготуйся.
Ого. Ого. Так. Стріляю, стріляю. М-м-м, з двох сторін. Просто з двох сторін затиснули. Так, давай, давай, хан. Давай. Не гальмуй, снікерсуй. Я розумію, що тут слизько. Що тут треба обережненько. Ой. Тварюки. Ах ви такі тва... тварюки противні. Та скільки ж вас тут? Окей. Ух, наче все. Наче все, хан. Наче перестріляли їх. Ну що? А ти звідкіля взявся? Сволота ти така. Сюди. Всьо. Спати вічним сном. Ну що, хане, куди далі йдемо? Можливо, сюди?
Чи ти прямо хочеш йти? Ну давай тоді я подивлюсь, можливо, тут є щось цінне. О, є. Грошенята. Грошики. Грошики нам не завадять. Та, можливо, ти перестанеш вже.
Звірота і порожнеча. Ходімо далі.
Диви. Я зловив баг гри. Прикол. Так. О, бажано взяти запальничку, я так собі думаю.
Добре, там за павутинням щось є.
Так, зараз ми спалимо то павутиння. І подивимося, що тут в нас є.
Цікаво. Знак. Грати прогнили та й приварені похапцем. Артеме, допоможи! Хм.
Давай. А та...
Артеме, продовжуй палити павутиння.
Дивись, хане, то тут ще є в нас ось у двері. То нам треба, може, сюди зайти? Спочатку. Бляха. Запальничка. Так, що тут у нас є? Файно. А, нічого, я не можу це взяти, нічого. Так, ну що ж, давайте. Йдемо в той тунель. Будемо палити павутиння, як каже хан.
Дивись, вода! Ми майже прийшли. Десь неподалік.
Що це за звуки? Ей!
Навколо згущається морок.
А що з ліхтарем?
Головне, не завіятися в ньому. Тепер не поспішай і нічому не дивуйся.
Дивне це місце.
Так, дійсно, дуже дивне. А ще дуже вологе і трошечки гидке.
Думаю, це тебе.
Що? Це до мене телефон? Ну давай, відповімо.
Артеме, синку, це ти? Артеме?
Так, це я. Це я, Артем.
Тут не можна довго залишатися.
Та бачу, щось тут таке дуже, дуже дивацьке відбувається. Дуже.
Це вона, ріка долі. Велике іноді виглядає жалюгідно.
Та не кажи. Виглядає дуже жалюгідно. Ого. Ого. Жестяк. Страшно.
Треба ввійти в воду.
О. Давай. Якийсь коридор.
Входячи у воду, думай про те, що ти повинен змінити в своїй долі. Думай про чорного.
Я зрозумів. Думаю про те, щоб знайти чорного.
Далі. Іди далі.
Іду, іду.
Думай про чорного. І ріка винесе тебе до нього.
Ну що ж, поплили, поплили, поплили. Подивимось. Може, якраз ти правий? Бляха. Таке собі приземлення. Оце ж я стою. Це ж я стою і запускаю ракети. Не роби цього, Артеме.
Упізнаєш? Це башта.
Це була помилка.
А там унизу городище чорних. Та мить, коли ти послав на них ракети. Дивись, це те саме.
Так, я бачу, я пам'ятаю.
Ріка може очистити тебе від тягаря помилок. Переламай свою долю. Ти зможеш. Верши свою долю своїми руками.
Я зрозумів. Стрибати в вогонь? Точніше, це не вогонь, це... Це вода.
Це їхнє місто, їхня оселя. Усе, що від нього залишилося.
Угу. Я пам'ятаю, з початку гри ми практично по такій самій локації йшли в пошуках чорного.
Дивися, це він!
Де, де, де?
Чорний!
Де?
За ним!
А, бачу, бачу, бачу.
Швидше!
Добре. Чорний, привіт. Привіт, малюче. Не бійся. Я тебе не скривджу.
Тільки б не загубити його.
Я тебе не скривджу. Але я вже загубив. Так, куди ж іти?
Глухий кут. Це тут ти його майже наздогнав.
Так, саме тут.
Спробуй ще раз, Артеме.
Але я не знаю куди.
Чорний! Він досі в цирку виродків на потязі. Дивися! За ним мерщій!
Добре, біжимо.
Попереду! Хутчіш, уперед!
Та біжу настільки швидко, наскільки можу.
Майже наздогнали! За ним! Чорт!
Так, я зможу дострибнути?
Ні, за ним!
Давай. Я врятую його. Я маю врятувати його. Чорний. Фух. Ну що, ми встигнемо? Ми встигнемо дістати його з полум'я? А, знову пливемо, знову пливемо. Потяг це нам здалося.
Дідько! Я й забув, що ця ріка не тільки містична сутність.
Угу.
Знову горить. Здається, ми знову в звичайному світі.
Зловили ми глюків з тобою, хане.
Коли ми виходили з ріки, Чорний був зовсім поруч. Думаю, що він і зараз десь недалеко.
О, чую вже якихось бандюків.
Запізнилися.
Так, тихенько, хане, ти бачиш, що тут ось оці? А як мені так пройти, як ти?
Але потяг явно десь тут.
А, вийшло. Диви, ключ від сейфу. А це що в нас? Снайперка? А що якщо...
Стрибай у дрезину!
Почекай, Хане, тут цей...
Ще диво, Артеме. Пам'ятай, що я розповів тобі про Чорного. Наша доля врятувати його. І, можливо, він врятує всіх нас.
Я зрозумів тебе. Я врятую, я ось до собі снайперку взяв. Крута штука. Тільки в неї коліматорний приціл чомусь. Продовжуємо. У мене є снайперка. Я крутий тепер. Ага. Поїхали.
Я не вірив йому. У таке не можна повірити. Але хан не обдурив мене. Ця дивна річка повернула мене в минуле, до моменту, коли я вислав сигнал та знищив усіх чорних. А потім викинула мене у місце, де я можу знайти єдиного живого з них. Безпорадне і незагрозливе дитинча. Хан назвав його останнім янголом.
Угу. Ну, на Янгола так собі схожий той чорний, але взагалі... Я хану довіряю цілком і повністю.
Потяг повинен бути десь поруч. Я відчуваю це.
Ага.
Ти чуєш?
Добре. Чую, чую.
Це він! Ми не помилилися! Швидше, наздоганяймо!
Ого.
Червоні!
Ого. Оце по нам стріляють.
Тримайся, Артеме!
Я тримаюсь. Але ти дуже женешся сильно.
Ще двоє! Вогонь!
Найшов час перезаряджатись.
Тримайся, Артеме! Гайда! Не дамо нас обігнати!
Я стараюсь, хане, я стараюсь. Я роблю все, що від мене залежить.
Ось він! Щойно зрівняємося з потягом, перескакуй! Інакше зупинити його не вдасться!
Так, я зрозумів, буду стрибати.
Червоні!
Готовий стрибати.
Вони червоні!
Вони дуже сліплять мене.
Їдемо паралельним шляхом!
Все, вороги знищили. Знищені. Так, я готовий стрибати.
Вогонь!
Ой, це що таке було? Як? Що і як?
Вогонь!
Ну, стрибати, я готовий стрибати.
Скоро шляхи зблизяться, Артеме. Тобі доведеться стрибати. Йди до вагона з клітками та звільни чорного, а потім рви стоп-кран.
Я зрозумів.
Я намагатимусь не відстати.
То коли я буду стрибати вже? Звідки да?
Гайда, пішов!
Стрибаю. Оп! Є. Давай. Давай, давай, хане, їдь. Я буду визволяти чорного. Ах, ви ж такі скотиняки. Я зараз вас легесеньк, легесенечко порішаю. Ой, як невчасно, як невчасно ти почав перезаряджатись. Ти сюди, я тебе бачу. Так. О, нотатка нова. Прикольно. Дізнаємось пізніше. А поки що мені головне не померти на цьому потязі клятому. Падлюка така. Що ти там засів? Ой, боляче. Світиться прям в очі. Ця лампа червона. Так, а в мене набоїв все менше і менше. Ну, екшен, я хочу вам сказати. Оце екшен. Звідки ти навалюєш? Та йди вже сюди. Вогонь, не дам я тобі зробити вогонь. О, цей броньований. Так, ну що? Шукаємо чорного, шукаємо чорного. А! Я врятую тебе, чорний. Привіт, малючок. Ого. Руку мені пожав.
Так, я пам'ятаю, це в дитинстві, коли загинули друзі Артема. І він побачився з чорним. Але Артем, певно, підзабув трошки цей момент.
Мамо! Мамо! Артеме, хлопчику мій, яким великим ти став. Мамо, мені лячно. Не бійся, нічого не бійся, мій любий. Мамо, не йди. Я зовсім один.
Тепер ти не сам. Тепер ти перший.
Ми пам'ятали тебе й чекали на тебе. Ми могли пам'ятати думки всіх наших. А ти всіх убив. Тепер я сам.
Нічого собі флешбек. Он воно як. Ні, ти не сам, малюче. Я з тобою, Артем з тобою. Ми тебе врятуємо будь-якою ціною. Ти виживеш. Хан був правий. Так. Хане, ти де? Треба твоя допомога. Малюку погано.